Всім миру! Хочу з вами поділитися откровенням, яке отримала на каналах наших пасторів Салтаненко, що є дві віри – віра Божа і віра бісівська. Яка різниця між ними? Віра бісівська, вона без діл, а віра Божа, вона з ділами. І ми маємо аналізувати, які ми церкві. Наша церква – це роддом, там люди народжуються духовно, прилагаються спасаємі, чи церква морг, де люди помирають духовно. Це дуже сильне откровення. І торкається, що благодать – це Божий дар, який дається людині на спасіння. Бог дає нам благодать, а ми йому життя по вірі. Відповідно, коли в нашому житті є слово, то ми створені для добрих діл. Добрі діла – це рятувати людей, забирати душі у сатани. І от знаєте, людина, вона каже, що вона вірить, що вона знає Бога, але нічого не робить. Біси вірять, що Бог єдиний, і знають, що Бог є. Вони ж були на небі, Бог скинув сатану, і там якась частина ангелів пішла за сатаною. Вони знають, що Бог є, вони там були, вони вірять, але вони залишаються бісами. Вони нічого робити не хочуть. Так само я, якщо я знаю, що Бог є, вірю, але не маю діл, тоді віра моя мертва. І, знаєте, це як марафон похудання. Це дуже класне откровення. Наприклад, людина хоче похудати. І людина вже така: все, буду худати. Взяла себе в руки, так. І щоб похудати, треба виконувати якісь пункти. Треба обмежити себе у харчуванні. Треба робити фізичні вправи. <laughs> Треба трудитися. І от людина собі така, от прийшла 12 година, така бере собі в холодильник, бере собі там намазує бутерброд, кладе там кетчуп, майонез, ковбасу, і ще потім зверху шоколадою заїдає. Людина від цього не похудає. Навпаки, вона набере вагу. І людина, вона не хоче ставати на вагу, якщо вона не трудилася. Вона знає, що вона не похудала, що вона або навпаки більше набрала. Вона не стане на вагу. І так само люди, вони не хочуть признавати того, що діл нема, бо вони нічого не робили.
Всюди треба зусилля, всюди. І також торкається, що поділюся з вами, знаєте, зовні є молоко, пачка молока. Вона зовні виглядає, воно пачка молока, але всередині воно спорчене. У мене була така історія. Я попросила молоко, бо в мене закінчилося. І я наляла молока, попробувала, а воно спорчене. І мене як? Я не блювала, але мене стошнило. Я хотіла вивернути. І я пішла на двір подихати свіжим повітрям, щоб мені стало легше. Слухайте откровення. І ми зовні можемо виглядати, ото як пачка молока. Ми зовні можемо виглядати, вигляд благочестя, християнка. А всередині мати ото все лайно, бути спорченою. І ми тоді, як те молоко, спорчені, ми наповнені брудом. І так як мене стошнило від того молока, якщо я наповнена гріхом, своїми пожадливостями, то Бога тошнить так від мене. Навіть молитва моя огида для Бога. Бог відвертає свої очі, відвертається від мене. Бог каже, наблизьтеся до Бога і тікайте від диявола. А тікаємо ми від диявола, коли ми у вірі. Ми йому протистоїмо вірою, а наступаємо ми <laughs> на диявола, коли ми проповідуємо Слово Боже. І для себе розумію, от так як я вийшла на двір і вдихнула свіже повітря, щоб мені стало легше. Отак у духовному світі свіже повітря – це Дух Святий, це откровення, це Слово Боже. Тому що коли приймаєш це всередину, тобі стає легше, жити хочеться, <laughs> радість приходить, зцілення приходить. Знаєте, церква – це як операційна, це як лікарня, коли ми приходимо до стоматолога, да? І людина приходить до стоматолога, і вона йде з вірою. І стоматолог каже, відкрий рот. А людина така каже, ні, не відкрию. Ні, людина бере і відкриває, тому що коли вона приходить до стоматолога, вона знає, що він лікар, він спеціаліст, що він нічого такого поганого не зробить. Там є інструменти і так далі. Так само в духовному плані. Є лікар, є спеціаліст, є Божа людина. І нам треба довіритись. В неї є Божі інструменти. Це щит віри, це шолом спасіння, це меч, Слово Боже і ліки, покаяння і кожний день словесне молоко.
Так як, знаєте, коли лікують зуби. Мені коли лікували зуб і там нерв витягають. Це така біль, це так противно, ну так тебе ковбасить, ти не можеш дочекатися, коли вже все закінчиться, <laughs> тому що неприємно. І так само в духовному світі, коли людина приходить до Бога, коли вона слухає Слово, вона противиться, їй неприємно, їй боляче, тому що Слово, воно як меч ріже, воно вказує на проблему. Але коли Слово, воно все вирізає погане, так як лікар запломбовує, так само Слово заліковує. І та вся біль іде, ті всі біси відступають, і приходить зцілення. Так само в духовному світі. Духовний світ, <laughs> він пересікається з фізичним. Тому це дуже сильно. І откровення в нашому житті – це як пшик, це як духи. І людина має бути зовні наповнена так як зовні, так і всередині, плодами Духа Святого. Нема Духа Святого, немає спасіння, немає благодаті. Ми взагалі тоді і не Христові. І імена не будуть записані у книзі життя. Так сказав Господь. І Дух Святий, Він знаходиться на Божих людях, на апостолах. Тому що коли Пилип творив чудеса, такі знамення творив, то ворожбит Симон, який дурив людей за гроші, він як побачив, що Пилип робить, <laughs> сам увірував, охрестився. І там ціла Самарія була, увірувала і охрестилася, але вони ще не мали Духа Святого. Щоб Дух Святий зійшов на них, прийшов Іван і Петро, апостоли, і вони накладали ручки, щоб Дух Святий зійшов. Це є рукопокладання. Так сходив Дух Святий. Але Симон, він надумав набути дар Божий за гроші. Він побачив і захотів собі таку владу. Каже, я теж хочу так, щоб я накладав ручки і Дух Святий сходив. І приніс гроші. А Петро сказав, нехай згине з тобою все срібло разом з тобою, бо ти задумав лихе. І проси Господа, покайся. Можливо, тобі Бог простить те, що ти вчинив так. Тому це дуже сильно. Якщо ви не маєте церкви, шукаєте тих ліків, <laughs> шукаєте того спокою, щоб хтось вам залікував, пишіть, будемо спілкуватися.